Динаміка розвитку нашої компанії вимагає нових рішень, адже бути просто дистриб'ютором вже замало. Ми бачимо потребу та можливість стати багатофункціональним комплексом послуг, який передбачає якісний професійний супровід. А враховуючи технічні можливості сьогодення, наша компанія готова до впроваджень справді інноваційних ідей та рішень. Чому iField? I з англійської «я», Field – поле. Я та поле – це мої власні, окремі, персоналізовані побажання, виражені в діях та рішеннях у полі. Разом з нами ви станете повноцінним учасником проекту, який буде інтерактивним, інноваційним, індивідуальним. Ця потреба у створенні такого проекту виникла через побажання клієнтів та усвідомлення власних можливостей щодо втілення його в життя. З чого все починалося? Демонстрація найбільшої гібридної лінійки кукурудзи та соняшнику із невеликою кількістю демоділянок хімічних продуктів. Перші кроки до змін ми зробили у 2014 році. Поле площею 30 гектарів лише трьох ярих культур вже мало для огляду загальну кількість варіантів систем захисту, живлення та сортового і гібридного складу по культурам: соя – 52, кукурудза – 87, соняшник – 100. Довжина ділянок від 120 до 180 метрів. 2015 року ми зменшили площу ділянок, а кількість збільшили. За підтримки компанії BASF було створено парк спеціалізованої техніки, сівалка із електронним управлінням посіву малих ділянок та автоматичною пневмоочисткою висівного апарату, трактор New Holland T6050 потужністю 130 кінських сил. Для демонстрації продуктів хімічних компаній ручний дрібноділянковий оприскувач. Для обліку цих ділянок придбано селекційно-дрібноділянковий комбайн. У 2015 році ми вже мали 90 облікових ділянок озимих зернових колосових, більше 700 облікових ділянок ріпаку, 176 ділянок соняшнику, 250 ділянок кукурудзи, понад 200 ділянок сої. Буде встановлено сучасну метеосистему, яка може прогнозувати за допомогою спецпрограмного забезпечення появу патогенних організмів, хвороб та шкідників. Ділянки можна буде оглядати із максимальним комфортом. В проєкті створення та обладнання лабораторного комплексу, який надаватиме послуги агрохімічні дослідження ґрунту та рослин, фітопатогенна діагностика, аналіз якісних показників, а з часом і контрольовані вегетаційні досліди. Ми розвиваємось далі. Запрошуємо і вас.